Доброго дня! Сьогодні я продовжу тему завоювання князя Святослава, а саме зосередимось на його східній кампанії. Так, в період з дев'ятсот шістдесятого по дев'ятсот шістдесят четвертий роки князь Святослав проводить численні походи до Причорномор'я і в результаті зміцнює там свої позиції. Крім того, йому вдається підкорити печенігів, хоча частина з них все ж таки не признає владу князя, такі як, наприклад, Каган Куря. Ще слід зауважити, що князь в цей час розширює свій вплив на Крим, хоча це ніяк не згадується в офіційних джерелах. Але у нас є факти, які дозволяють зробити припущення, що досить довгий період часу саме Русь контролювала більшу частину цього півострова. Так, наприклад, у книзі Лева Диякона імператор Іоанн Цимісхій згадує, що війська князя Ігоря після розгрому під Константинополем в дев'ятсот сорок першому році відступають до Боспору. Не до Дніпра, зауважу, а до Боспору. Є велика різниця. Більше того, в переговорах зі Святославом імператор каже, що якщо князь поступиться володіннями в Болгарії, то він віддасть повний контроль Святославу над Кімерійським Боспором. Розвиваючи це питання, можна також згадати записки арабських істориків, які пишуть, що острів Боспор був руським. А як ми знаємо, ці території нерідко називають Таврією. Саме тому греки-візантійці часто прозивали русин скіфами або тавроскіфами. Це, в свою чергу, може підтвердити той факт, що Святослав в ранні роки свого правління міг правити саме у Криму, в Немограді, у місті, з якого починалась руська земля, звідки у Константинополь приходили руські купці. Вже в дев'ятсот шістдесят четвертому році князь Святослав збирає велике військо і вирушає в землю В'ятичів. Там він дізнається, що ці слов'янські племена платять данину хозарському каганату. Нагадаю, що ця хозарська держава дуже довгий період часу загрожувала війною землям Русі. Таким чином, князь Святослав змушує в'ятичів платити йому данину і, по суті, приєднує їх землі до володінь Русі. Натомість він обіцяє розгромити хозарський каганат. Тут між істориками є розбіжності з приводу того, чи завойовував князь Святослав в'ятичів чи ні. Але швидше за все князь їм обіцяв захист в обмін на те, що вони будуть сплачувати йому данину. Вже наступного дев'ятсот шістдесят п'ятого року князь вирушає війною на південь проти хозарського каганату. Цікаво згадати записку арабського історика Ахмеда ібн Фадлана, який стверджував, що руси приходили на річку Ітиль торгувати, навіть будували тут свої будинки. Тобто досить вірогідно, що у великих містах Хозарії частина населення була русинами. Так, між Руссю і Хозарією розпочинається війна. В ході протистояння Святослав розгромив хозарські війська і захоплює їхню столицю Саркел. Також його армія займає міста Ітиль і Семендер. Семендер – це місто, що знаходиться на березі Каспійського моря, колись воно було першою столицею Хозарії. Тож переможцем в цій війні виходить Русь. Хозарський каганат після цього занепадає. Таким чином, князь Святослав приєднує ці землі до Русі. Після цього його військо повернуло на захід і доходить аж до Кавказу. Там Великий князь підкоряє племена аланів і косогів. Далі військо Святослава доходить до міста Тамтарха, що знаходилось недалеко від протоки Босфор, і також установлює над ним свій контроль. Зараз зупинимось трохи на цій Тамтарсі. Офіційно прийнято вважати, що Тамтарха була Тмутараканню, а пізніше Тмутараканським князівством. Але немає достатньо даних для того, щоб стверджувати такий факт. Частина дослідників стверджують, що Тмутараканське князівство знаходилось десь на півночі, далеко за Києвом. Навіть офіційна історія не має одностайної думки щодо цього факту. Саме поглянемо, як офіційна історія зробила висновок, що Тмутараканське князівство було біля Криму. Про це князівство вперше згадується в слові о полку Ігореві. Втім, точне місце знаходження його не було вказано. Але в кінці вісімнадцятого століття в цьому регіоні знайшли Тмутараканський камінь. І на основі цього був зроблений висновок, що Тмутаракань знаходилась на місці стародавнього міста. Тобто на основі якогось одного каменю був зроблений такий висновок. Тут також можна припустити, що московити для власної вигоди спеціально розмістили в Криму це князівство з такою жахливою назвою. Загалом, якщо вам треба сфальсифікувати історію, завозити на територію розкопок камінь з потрібними написами і все готово. Як на мене, то одного каменю мало для підтвердження таких слів, тобто того, що Тмутараканське князівство знаходилось саме на Таманському півострові. Тож, як ми бачимо, князь Святослав доходить до Кавказу і аж доти розширює кордони Русі. Насправді це не дивно, бо ще в роки князювання Ігоря і навіть за князя Олега русини ходили на ці землі походами. Для цього можна згадати записки арабського історика Ібн Мискавейха, де він описував військовий похід росів аж за річку Кура. В цьому поході русини захоплюють місто Берда.
Крім того, інші арабські історики описують і більш ранню появу русин в цих місцях. Тут можна згадати і походи наших предків на Персію в четвертому-п'ятому столітті. Таким чином, Великий князь Святослав за два роки значно розширив кордони Русі і зміг подолати давнього ворога русин – Хозарський каганат. В дев'ятсот шістдесят сьомому році князь вирушає ще в один похід на схід до Волзької Булгарії. В цьому поході воїни князя змогли захопити столицю Булгар – Булгар. Тому булгари були змушені признати зверхність князя і почати виплачувати йому данину. На цьому східні походи князя Святослава були завершені. В дев'ятсот шістдесят восьмому році він повертається додому. Ось так виглядали володіння князя Святослава в дев'ятсот шістдесят восьмому році. Насправді неправильно відображати території, завойовані в цей період часу, такими кружечками. Бо коли проходять татаро-монголи, то хоч вони і не заходять у всі міста, але офіційна історія признає їх владу над усією територією. Так само не відображається ніякими кружечками завоювання Олександра Македонського і решти завойовників. Тому правильною є саме ось така карта. Це було спеціально зроблено московицькими істориками, щоб применшити досягнення князя Святослава. Хоча, як ми бачимо, з багатьох історичних джерел численні факти вказують на те, що наші предки жили і на річці Волзі, і на Дону, і навіть у Криму. Так що, можливо, сам князь Святослав в молоді літа був князем Таврійським. Таким чином, князь Святослав повертається до Києва. Але, як ми знаємо, довго на одному місці він не міг затриматись. Його воїнський дух знову кликав його у битву. Але довго князю не прийшлось чекати. В цьому ж році до Святослава прибуває візантійський посол Калокір. В ту пору Візантія була зосереджена на розширенні східних володінь, а саме на завоюванні Антіохії. Але в той же час в західних її володіннях у Болгарії було досить неспокійно. Тому Калокір прийшов до Святослава від імені імператора і приніс йому великі дари з проханням зібрати військо і покарати місян, тобто жителів Болгарії. Більше того, Калокір, як і будь-який інший грек, почав шукати для себе вигоду. Він обіцяє князю великі дари і навіть володіння в Болгарії, якщо той погодиться підтримати того у боротьбі за візантійський престол проти Никифора Фоки, що був тодішнім правителем Візантії. А що було далі, я розкажу в наступному ролику. Дякую за увагу.